Цікавий порівняльний тест, адже у цих автомобілів однакова платформа, але вони можуть бути надзвичайно різними. Думав їх кинути в два різних відоса, але порівняння буде набагато цікавіше. І так, у нас Audi а три дві тисячі вісімнадцятий рік, це фейсліфт, Gen три двигун, передній привід, автомат, звісно що, і Jetta facelift п'ятнадцятий рік. Тож, го в огляд і подивимося, за що ж треба переплачувати в Audi і чи воно того вартує. Наголошую, що автомобілі — це американський ринок, тобто, допустим, Jetta в Європі буде мати кращі матеріали в салоні, а Audi в Європі зможе бути на паличці і один і нуль T S I. Тому дані автомобілі конкретно про Америку. Тобто не розглядаємо ті всі один і нуль на три циліндри, на паличці, на тряпочці. Розглядаємо конкретні варіанти, які ви можете купити або щоб їздити тут, або пригнати собі у свою країну Сполучених Штатів Америки. Отже, поїхали. Наглядну різницю. Ось два автомобіля, один біля одного. Спочатку зовні, а потім поїхали далі по всьому цікавому. І так, перша відмінність, яку ви можете замітити, це те, що зеркала виходять з дверки, але верхньої частини біля вікна. В третьої вони ж виходять з дверки, це приємніше виглядає і у вас менша мертва зона. Це раз. Фари тут ксенон, тут ксенон, але на джеті ви його будете мати дуже рідко. І оці от діодики, чесно кажучи, видають, що машина вже стара, а все-таки лед полосочка виглядає симпатичніше. Далі. А треті ліфтові дуже часто мають дістроніки. Це також важливий нюанс. Повороти в зеркалах там-там, ну але в джети вони по комплектації йдуть, в треті вони будуть завжди. Звичайний люк, панорамний дах, який, крім того, що от ЦЦшки він відкривається так і все, він ще від'їжджає назад. Далі рухаємося назад. Звісно, що силует Audi набагато симпатичніший. Е, задня оптика майже завжди вона буде така. В Америці вона буде завжди така. Є Європа бомжова, яка на лампочки. Виглядає прям симпатично. Якщо у вас монопривід, у вас завжди вихлопна зліва, якщо повний привід, роздвоєний вихлоп з двох сторін. Симпатично, більш ніж. Виглядає дуже гарно. І, до речі, фейсліфт мені, оця от корма фейсліфта подобається найбільше зі всіх А третіх, які взагалі колись випускались. Джета стабільно, три лампочки. Фейсліфт виглядає краще, ніж доліфт. На тому його переваги закінчилися. Е, да, камера присутня, да, там він, в принципі, цей, ну, але майте на увазі, це, о, це доп, диски, доп. Ну, ви подивитесь на каналі, на каналі є і А три така в огляді фейсліфтова, і Jetta, але в бомжовій комплектації. Так що, кому дуже цікаво глобально за ті машини, дивіться. От, ручка у нас стара ваговська, салон у нас такий, кермо від Б п'ять, Б вісім Passat, перепрошую. Матеріали тут отакі, отакі. Це дермантин, вам буде в ньому прям некомфортно, потіяти і так далі. Тут у нас отак, звичайний кондей. Да, воно на старт-стопі, але він такий собі. Ну, Jetta просто робочий автомобіль, замінник Octavia Tour. У вас навіть отут переключатель, він, ну, такий ущербний, скажімо так. Лапки переключання від Octavia Tour. Ну, воно таке, знаєте, не вау. Но місця позаду у вас буде більше. Тобто, явно тут місця більше, ну, але ну, це вже прям ущербно, по-інакшому не скажеш. Вот. Антенки в них, в принципі, однакові. Фари світять майже однаково, напевно, що навіть в а три чуть-чуть краще. На рахунок а три дверна ручка вже у вас трошки інша. Ну, не трошки, а суттєво інша. Е, ущільнювачі теж можуть бути, по-моєму, що хромовані або Shadowline, але не важно. Але от ви зацініть, да? Наскільки тут багатше. Тобто це краще, ободочки є, щоб воно не злазилось. Наскільки у вас краще сидіння, воно зроблено якісніше. У вас кнопка старт-стоп тут, у вас розбудоване мультимедіа, у вас тут ховається екранчик, такі от у вас кнопочки, як типа в літаку, дефлектори цікаві, у вас вже набагато якісніша приборка. І це, наголошую, це далеко не сама дорога комплектація. Чорний потолок, гарна велика панорамна, панорамний дах. Тобто вже, вже, вже ви бачите свої гроші. Тут дивіться, як воно все гарно зроблено. Звісно, що у вас на педалі тут є. Так що воно вже набагато краще. Ці от перемикачі, вони вже нормальні, вони вже сучасні, не то, що двохтисячний рік Octavia Tour. Да, тут воно вже якось, ну, видно, що вже працював дизайн. Ну, то, що я кажу, от мертва зона. Да? Вони бувають, до речі, з Blind Spots Assist, і вони з ним бувають рідко, но я би за них доплачував. По-моєму, мені здається, що в а три навіть алюмінієвий капот, але я не впевнений, можу помилятися. Є ще Audi а три хетчбек, і з хетчбека двері, крила і все решта вам не підійдуть. Тормоза у а три такі, в Jetta отакі. Це в нас один і вісім, по-моєму, сто сімдесят кінських сил. Це в нас два і нуль, сто вісімдесят чотири кінські сили. Дальше, дальше йдемо під капот. Кондиціонер в більшості випадків. Деколи буває кліма, але дуже рідко. Є ще версія джі ел ай, це по факту аналог Golf джі ті ай. Вон музика вам зі стоючок, тобто це вже, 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 вже. Зеркало ще стареньке. От вам такий малесенький люк. Ну, коротше, з Джетою це так, знаєте, краще раз заплатити. Ну, якщо нова машина, то різниця в ціні прям суттєва. Якщо БУ, то Джету я би не брав. Бачите, гідроопора, там бачимо паличку. Смішно, смішно. Е, все-таки капот, по-моєму, метал, тому що прям важкенький такий. Вот. Подушка двигуна впізнаєте, лонжерони впізнаєте. Все, в принципі, стандартна компоновка. Тут у нас вже один вентилятор йде. Але загалом місце розташування, бачите, це в нас фейсліфт, тому все буде ген три двигуни. Вон бачок такий, він вже інший. Немає датчика рівня масла, пластмасовий піддон.
Hello and welcome. Вот. А тут же ж у нас так само Ген три двигун, один і вісім стояв на Passatах бе вісім. Він, в принципі, хаває більше, Aisin шістірка. Тут в нас ді ес джі сімірка ді кю триста вісімдесят один. Як настроєно, не подобається, але коробка загалом непогана. Тут у нас, якщо бачите, традиційно стоїть два вентилятора, тобто касета раді-, радіаторів ще старенька на ній. Вот, бачите, один замочок у нас, кочерга, ще старий впуск у нас стоїть, що свідчить, що не всі технології дійшли до цього прекрасного автомобіля, але загалом це безпосередній вприск, це в нас ті ес ай технології, да? Чистка впуску, пластмасовий впуск, і пішло-поїхало, дросельна в них однаково, бачок отут, бачите, старий, щуп теж старий. Ну, типа, звісно, що Audi буде їхати набагато цікавіше, набагато краще. По обслуговуванню плюс-мінус буде то ж саме. Вот. Отак от. Маєте відео, порівнюйте і будете знати, в чому різниця. От бачите, в нас же тут капот, наприклад, на два замка. Краще, ніж один. Звісно, що краще. Вот. Багажники в них плюс-мінус однакові, в третьої чуть-чуть менший. Ще традиційні автомобілі, в яких ще стояли запаски, а не докатки. Отак вони виглядають. Кожному, хто під що шукає, під свою задачу. В плані їзди Jetta м'якша, вона м'якша і в плані підвіски, і в плані коробки, і всього решта. А третя більш дьоргана, їде набагато краще. Якщо можете собі дозволити, однозначно да. Е, звісно, комплектація машини битої на капарті в а три буде набагато краща, бо того, що в більшості їх купляли тут кращими. Jetta, напевно, чуть-чуть вища як по кузову, так і глобально дорожній просвіт вищий. Не знаю, витрата... Ну, ці, до речі, машини, вони економічні. За рахунок ді ес джі і семиступки вони економічні. Тепер з цікавих нюансів.
До речі,
Бачка омивача шкла, по-моєму, що там стоїть спереді за фарою. Ну, подивитись на відосі, якщо не цей.
можу помилятися.
Цікавих технічних нюансів кожного з автомобілів. Тобто, якщо ви берете а три до ліфтового, у вас ген два двигун, який хаває більше, їде гірше. Якщо ви берете ген три, у вас ді ес джі ді кю триста вісімдесят один, на доліфті у вас двісті п'ятдесята коробка. Якщо ви берете фейсліфт, у вас е, пластмасовий піддон. Якщо у вас передній привід, це у вас завжди двохлітровий мотор. На доліфті було один і вісім передній привід і повний привід було два нуль. два нуль можна повнопривідні шити, вони дуже класно їдуть. Ген три двигун, якщо тут двісті десять — двісті двадцять кінських сил, на іншій турбіні дає триста п'ятдесят сил від Golf R, щоб ви розуміли, на Stage три. Так що цей автомобіль — це дуже класна заготовка. Якщо у вас же ж передній привід, він шиється з ста вісімдесяти чотирьох на двісті десять — двісті тридцять, так, щоб він їздив. І є нюанси по ді кю триста вісімдесят один, буває між третьою і четвертою обрізає вал, но не всіх, рідко. Е, буває, що в них виходить допоміжний насос в коробці з ладу, який також є тільки на фейсліфті, на доліфті його не було. Ну, але машина набагато економічніша, в принципі, в плані розгону вона краще за рахунок того, що сім передач.
Ну і новіший двигун, звісно, що. Е, ніяких там Д П Ф, стартер-генераторів на ній ще немає, так що шикарно. Ну і докинули Дістронік, докинули інші бампери, інші фари, задницю гарну, ну тобто мені прям зад на ній подобається, да? І от вона отака от стильненька виглядає. Панораму треба змащувати, місця ззаді мало. Бачите, віконечко яке гарне тут, да? Ну, просто дизайн взяли, отак от намалювали, наскільки, ну ж, наскільки Audi виглядає прям вау, да? І ти її береш, і тобі не треба ніякого Аліекспреса замовляти на Джету, ну бо бам, раз заплатив і насолоджуєшся, правильно? А з Джетою є питання, да? Вот. Тепер же що до Джети. Якщо в нас до ліфт там був два і п'ять двигун, він тільки під газик, під всяку таку штуку. Е, в фейсліфтах його забрали, один і чотири T S I, один і вісім T S I, два і нуль е, звичайний мотор, або два і нуль на T S I двигуні, який називається Jetta G L I. Jetta G L I — це аналог Golf сім G T I, тобто там, в принципі, розказувати нема що. Був два і нуль вісьмиклоп, він на каналі є, там взагалі сто п'ятнадцять кінських сил. Jetta, якщо це не G L I, завжди йшла на Айсені шестірці, витрата так собі, але є надійність. Тому, ну, розумієте, що D S G явно переключається на Audi набагато швидше. Е, дермантиновий салон, прям фіговий. Що ще сказати про неї? Пробіг вони тримають, цих два автомобілі мають пробіг там поза двісті тисяч кілометрів, тому, як бачите, вот. Е, ходова Макферсон, дешева, ззаді багато рычажка, нормально. Ну, в принципі, напевно, все. Е, тест-драйв знімати не буду. Ну, в принципі, нема що там дуже розказувати. Та машина є на каналі, та машина є на каналі. Нічого нового я вам там, в принципі, не розкажу. Ергономічно вони виглядають класно. Ну, звісно, що мати двохзонний клімат замість просто кондея — це набагато приємніше. Кермо хват має набагато грубший. Оце от кермо одне, до речі, з найкращих. Воно так з вигляду, знаєте, є питання, але воно дуже класний хват. В нього класна, класний функціонал дуже. Ну, по суті, такий, як на всіх Audi. Ну і, в принципі, воно доповнюється хорошим тим, що ви читаєте всі прилади, все решта. Ну, коротше, Audi, звісно, що да. На даний момент, наскільки я знаю, наскільки я знаю, Jetta в Україні коштує там щось вісім-сім, да, якось так. Ну, плюс-мінус, якщо ми говоримо про T S I версію, п'ятнадцятий плюс рік. А третя ліфтова у нас коштує там, по-моєму, десять плюс. Тобто різниця між ними три-чотири тисячі. В плані розмитнення всього решта, фу, ну, один і вісім і два і нуль митнитися буде плюс-мінус ті самі гроші. Свіжий ще рік буде чуть-чуть дешевший. Тому я думаю, якщо ставка буде однакова, однозначно треба вести А три. Да, вона в ремонті буде дорожча, бо запчастини дорожчі, але ну, ви її потім продасте дорожче і їздити будете на Audi. Тобто, в принципі, смислу її експортувати немає. Якщо вам треба просто дешева машина їздити, і ви в Україні чи в будь-якій іншій країні просто маєте готовий варіант, да, беріть.
І те саме в Америці. Ну, але в Америці у вас знову ж таки є доступ до Копарту, де третя коштує майже тих самих грошей. Запчастини на них є, коштують міняємо гроші, воно все відносно ремонту пригодне. Так що всім гарного дня, якщо є якісь питання, задавайте в коментарі. Звісно, що тільки дорогий бензин, дев'яносто восьмий в Україні і дев'яносто перший в Америці. Так що так, go. Бачите, як багато місця позаду в Audi а три. До речі, дуже класні підголовники, теж, до речі, плюс, да? Вот. Ще Audi тут було з Volkswagen традиційно, в них ще було дискові тормоза позаду. До речі, немає безключового доступу на задніх дверях, ні тут, ні там. Ну от вам і здешевлено.
Ми поїхали на Volkswagen Jetta.
Мертвих зон немає, дзеркала... Взагалі, шостий і сьомий гольф, є нюанси по дзеркалах на диво в Volkswagen, мертві зони присутні і так далі. Вот. А тут у нас звичайні без мертвих зон. В третій в тому плані набагато краще. Бачите, цей автомобільчик такий на більших дисках, ніж попередня Jetta в огляді, і вона така зразу більш пружня. Да? Ну, ергономічно окей, але це от пластмаса. В третій там так само, звичайна пластмаса. Да? Тобто, в принципі, нічого такого не цей. Ну, це от, о, обшите. Сюрприз, сюрприз, однозначно. Ну, коротше, є різниця в настройках, я однозначно за Audi, однозначно. Но, до речі, в цьому ціновому сегменті є ще такий цікавий автомобіль, як B M W троєчка F на триста двадцять вісім. І вона забирає певну кількість любителів цих автомобілів. Вон, дивіться, красиво, красиво, звісно, що. В Jetta вночі мінімум, а в Audi набагато краще. І стокова музика в Audi грає завжди набагато краще. Ну, коротше, я би брав Audi, ви розумієте. Но питання фінансів, да? Тобто тут, по факту, якщо вам дозволяє ваше фінансове становище, причин брати Jetta немає. Ну, хіба вам там дуже хочеться її вбивати, ну то Jetta більш ідіотовідбірна, да? Але, ну, так собі аргумент, знаєте. Ну, так що от такий от огляд. Так от, пам-пам. Да, приборна панель з такого пластику — це сильно.